Три теплиці загальною площею майже 900 квадратів забезпечують навесні полтавські клумби саджанцями квітів. Якщо раніше деякі культури купували, то тепер все вирощують самостійно, розповідає міський голова. Це дає можливість зекономити не одну сотню тисяч.
Якщо ми на цей рік виділили тільки на весь повний цикл посадки і вирощування квітів в місті Полтава 1,5 мільйони гривень, то позаминулих років, якщо закуповували готові квіти, це було більше ніж 2 мільйони гривень. Тобто сьогодні 500-700 тисяч гривень ми економимо тільки на тому, що вирощуємо самі.
Цього року, обіцяє директор підприємства Олексій Харченко, на клумбах з'явиться близько 30 видів саджанців – петунії, пеларгонії, агератум, алісум, чорнобривці та інші. Щоб рослини вчасно заквітли, їх необхідно висадити ще взимку. Плюс дотримання температурного режиму 17-25 градусів Цельсія.
Закладка насіння ведеться ще в кінці, ну, в грудні, в січні перші закладки. Тобто з тим, щоб вийти на травень вже з готовою продукцією, яка висаджується на клумби міста. Тобто приблизно ми виходимо в середньому 150-170 тисяч одиниць квітникової продукції, ну, поштучно.
Крім висаджених, зростають і багаторічні рослини. Їх восени викопують, а навесні знову висаджують у клумби. Всі саджанці вирощують у теплицях по вулиці Нижньомлинській. Весь процес, включно з пікіруванням, прополюванням, удобренням та повним доглядом, проводять лише 6 працівників. Тому завдяки цим жінкам, наголошує міський голова, Полтава і сяє влітку різноманітними кольорами.
Наше місто одне із самих зелених міст, мабуть, в нашій країні. І в цьому році я впевнений, що вся структура наших декоративних культур спрацює так, що місто буде не гірше, ніж було в минулому році.